Всім привіт!
Всім добрий ранок.
Так, <laughs> вітаємо.
Калімера.
О! Вітаємо вас на каналі Мемуари переселенців. І ми сьогодні на відомому Marble Beach.
Дуже тут гарно.
Зараз 7:05.
7 ранку. Ми вже тут, люди вже збираються. Поки ми ще нічого так не подивилися, але дуже чиста вода, дуже все таке біле.
Виглядає дуже гарно. Дорога сама по Тасосу гарна, але останніх там 3,5-4 кілометри це просто така ґрунтовка, можна так сказати.
Угу. Тому з машини можна збирати мармуровий пил, <laughs> якщо дуже треба.
Якщо вам дуже для чогось треба, так.
От, але загалом тут є дуже великі такі, як це, паркінг, бар, шезлонги, парасольки.
Паркінг?
Все це коштує недешево. Ми так зрозуміли, 25 євро там взагалі написано на людину. Але чомусь мені все-таки здається, що 25 євро це два лежачка.
Ні, там написано per person. Я думаю, per person і типу,
Не знаю, дають щось там, якусь каву, водичку, от, але ми нічого орендувати не будемо. Ми на вільній зоні зараз трошки спробуємо тут подивитися, хоч ножки помити.
да, пофоткатись. Тут дуже багато котів. Десь, не знаю, наверное, його не видно буде.
І дуже багато бджіл. Не знаю, з чим це пов'язано.
Да. Сам цей заклад, це кафе чи що це бар, відкривається о 7:30, але доступ є, можна прийти до моря в будь-який час. Зараз спробуємо запхатися в воду, бо щось трохи холодно зранку.
<laughs> Холодно дуже, <laughs> я б сказала.
23 градуси, да. І ми зразу пофоткаємося, да, Юля?
Так.
А потім заліземо в воду. Тому залишайтесь з нами.
Ми вже наплавались і готові поділитися своїми враженнями від Marble Beach.
Наплавались.
Не дивіться на нас, що ми такі розкудлені.
<laughs>
Це все раді іскусства. Ми фоткались,
Нам дуже сподобалось. Ну, мабуть, правда, якщо приїхати десь в обід, дуже багато було б людей, вже люди збираються, і було б не так класно. Так ми встигли реально покупатися в такій теплій воді, прозорій, без людей.
потроху приходять, да.
Дуже круто. Вероніка, сподобалось?
Да.
Дуже класно, правда.
І хоч на березі трошки після води прохолодно, але море просто дуже теплюще, чисте. Іначе, здається, наче не таке солоне, як у нас там в Ліменарії.
Ну, здається, так. Так.
Не так прям сіль осідає. Дуже багато маленьких всяких рибок, так що якщо у вас є маска, беріть, я там трошки намагалась познімати. Якщо в мене вийшло, я додам, що тут є. А ще прикольно, що ти тут плаваєш, а отут по дорозі їде фура, нагружена прям мармуром. Тобто тут є десь дуже поряд мармурове родовище, де видобуток мармуру.
Великі такі глиби мармура. Справді, я думала, що це вже не діючий кар'єр, але видно, що мармур добувають досі. Якщо ви будете на Тасосі, обов'язково все-таки знайдіть час. Просто приїхати можна, покупатися, перекусити і поїхати далі по своїм справам.
Так, і наша рекомендація реально, вставайте там в 5 утра, виїжджайте, щоб ви тут були о 7 ранку, це найкраще, мені здається. Можна навіть в 6, якщо ви дуже рання пташка.
<laughs>
Ну там, на світанку. Не знаю, як тут буде прям сильно в сезон, але зараз 2 вересня, і тут вже є люди, хоча тільки 8-9 ранку, скільки там зараз, не знаю.
Так.
І на цій фрізоні, мені здається, буквально через пару годин місць не буде взагалі.
Вже не буде нікого. Да, це правда.
Я там підзняла лежаки, прям написано на ньому, що 2 лежака і зонтик 50 євро. Тобто взагалі не так демократично, як в нас в Ліменарії.
Не демократично.
Зараз ми плануємо відправитись далі, покажемо вам ще наші сьогоднішні подорожі.
Якщо ми доїдемо там вгору 40 хвилин.
Якщо ми доїдемо. Якщо ні, просто зайдемо в якийсь цікавий магазин, подивимося на грецькі якісь продукти, може щось собі вже почнемо купувати з сувенірів, якщо щось.
Так що залишайтесь з нами, буде цікаво.
Так.
Дивіться, куди ми добрались. Оп!
Sotirelis.
Да. Воно ще наче закрите, воно відкривається в 9:30, але люди вже туди можуть заходити.
Мені здається, що це все працівники. Ми самі перші будемо, мабуть, тут відвідувачі.
Да.
Сподіваюсь, ми щось купимо.
Чого ми сюди приїхали?
Ми приїхали в пошуках оливкової олії, оливок і всього з оливкової олії. І все з оливок. На острові дуже багато, це як мережа Sotirelis. Вони саме спеціалізуються, я так зрозуміла, саме на оливковій олії.
Угу.
Лише от, ну, прям на ній. Але додатково там продають ще всякі товари з оливок.
Угу.
От. Але мені рекомендували, десь я в якомусь групі в чаті прочитала, що десь в горах треба їхати сюди, тому що тут ще є музей.
Як завжди.
Я поки що його не бачу, але має бути сам музей, а не просто магазин. Тому що скрізь просто магазини.
Да. Тут є парковка, ми трохи далі припаркувалися, тут такі красиві автентичні вулички, але по ним стрьомно ходити, тому що немає цих пішохідних зон.
Немає.
Я трошки підзняла, як там воно все виглядає, і трохи можна, щоб та машина не задавила, трохи страшно.
Але дуже так симпатично.
Ні, але гарно, так і гори там, зараз вам покажу гору. Ось ця гора. Оце ми стояли на неї дивилися. Дуже тут гарно. Зараз спробуємо зайти, позаглядати, що там є, і спитати, чи є музей.
Чи є музей, чи можна в нього потрапити?
Угу.
Що я не знаю. Чим вони відрізняються? Червоне і біле.
Ось о. Бівакс крем. Натуральний цей.
Антибактеріальне, а тут проблеми з чимсь.
11,50. З бальзам ойл, бачиш? With бальзам oil.
Ага.
А ось можна окремо купити.
Хочете, я вам дам понюхати? Ой-ой-ой.
Покажи. Фу, з чимось воняє?
Ну,
Ну, наче салатом. І ось окремо бальзам oil, ось написано, від чого воно все.
оливками. О, тут прям як оливкова олія. Справжня.
А ось сюди які крема. Всякі.
Це
Яка красива упаковка.
Боже, дуже красиво.
Body oil. Мандарин, лаванда, розмарин. Ось що. Давай намажемо собі на щось на небудь.
Давай я тут креми нюхаю.
This is for all the color of the olives, green, brown, purple, and black. And it tastes a mild balance. This is a classical one. Another type is all of this and 3 or 5 liter back of you. This is only from the green olives. And the taste is more strong, more aromatic, and a little bit bitter. But this type, it's more healthy because the green olives are rich of polyphenol and antioxidant. For this, many people drink every morning one spoon. Do you want to try the taste?
Вероніка, читай, що там написано.
Это что она делает?
Вода на нього ляпає, воно виробляє енергію, щоб молоть олівки, я так розумію.
Да, щоб робити оливкову олію, Вероніка. Воно краш за олівес.
Где?
Ну, оце всі штуки роблять оливкову олію.
Местні жителі. Привіт!
А мама сюда зайти.
Я з котом пообщалась.
Ні, тут ти бачиш в лінії, а оце бачиш оливкове дерево велике.
Ой, ну куда посмотреть. О.
Якась комнатка охранника.
О, а тут никого нет?
Покажемо зараз, що ми купили в магазині. Тут такі фірмові пакетики.
Такі красиві.
Я так розумію, що він безкоштовний. Його пробивають, але він 0 копійок.
Так.
Так, давай перше олійку.
Оливкова олія. Марина скуштувала, як тобі на смак?
Дуже, знаєте, є така олія, як українська соняшникова, запашна для салатів. Всяка. Оце такий варіант. Вона трошечки з гірчинкою, але дуже-дуже пахуча. Ми взяли саме таку.
І дуже гарна пляшка.
Да, і нам сказали, жіночка-продавець сказала, що це там багато антиоксидантів і якихось корисних речовин.
17,40 коштує за півлітри.
Півлітра. Ну, там я зняла ціни і всяке таке. Ще ми взяли по баночці оливок.
В олії, я так розумію.
Темні і білі.
Да. Дуже такі вони темнючі.
Угу.
І одні коштують 6,20, другі 5,50. Але не дуже зрозуміло.
Які скільки?
Да, бо тут все написано грецькою мовою. І ось зелені отакі гарні.
Вже в Болгарії, розбираючи вдома сувеніри, я побачила, що це по факту ніякі не оливки, ну, зліва оливки, а справа це горіх, я так розумію, фундук. Ніби варення з оливок і оцього горіху. Там навіть якщо внизу перекласти склад, там буде патока, цукор, ну тобто по факту це ніякі не оливки в олії, а варення з цього всього. Тому будьте обережними, бо в Греції воно дуже багато де продається, і ви можете так само потрапити не туди і купити не те, як і ми.
І ми взяли ще з Юлією собі по крему. Там написано, для якої шкіри. Я зняла, що твій для схильної до жирності і до всяких висипань, і від зморшок.
І від морщин.
А це для зменшення пор з розмарином.
Дуже гарна ця.
Баночка дуже гарна.
Угу.
Вона типу як під дерево, але це пластик.
Пластик. 17 євро. І твій, і мій.
І да, однаково.
Однаково.
Такий в нас невеличкий закуп. Зайшли ось тут такий музей з вільним доступом, де є ці всі штучки якісь.
Подивитись, як вироблялась олія оливкова. Він такий невеликий, трошки на вулиці, трошки всередині, але цікаво було.
Так, не дарма їхали.
Ні, не дарма.
Які в нас наступні плани, Юля? Заїхати?
Подивимося, може ще щось. Може, покажемо вам Lidl.
Може, покажемо вам Lidl, може, купимо якусь булку.
Так.
По дорозі назад ми заїхали у Lidl. Там багато різних овочів, фруктів, навіть були якісь цікаві, які ми бачили вперше, плоди кактусу, але одразу застерігаю, вони не смачні, можна поколоти собі всі руки, тому таке собі. Із того, що не повторюється в нашому болгарському Лідлі, а така унікальна пропозиція, це специфічні вже готові страви саме грецької кухні, наприклад, там мусака, оця їхня варіація далми, Дуже цікаво було б спробувати, але, на жаль, не було такої можливості. Також дуже здивував великий вибір різних морепродуктів, прям свіжих, не морожених. Також було б цікаво спробувати, на жаль, грилю в нас не було. Ну і, звичайно, як і в багатьох туристичних регіонах, є різні там штучки, якісь поштучні для готелів, мабуть, там для кафешок, що теж дуже цікаво. Ну і, звичайно ж, там багато видів оливкової олії, різного грецького вина на різну ціну і смак, багато оузо цього їхнього напою алкогольного. Тому Lidl – це така як міні-екскурсія в смаки і традиції цієї країни.
Ми знайшли ще один Olive Museum, але є шанси, що тут нічого не робить. Він по дорозі до Лімінарії.
Пряме включення вам.
Да.
О, оливки.
И на батут.
Олівки. В Юлі ногті з олівками.
Диви, видно?
Мам, можно батут?
Видно. Олівки малювала я.
Мам, можно пойду на батут?
Пойди. Нікого немає, пойди.
Подожди, тут якась вивіска.
Я босая.
Подожди.
Стоп. Там щось написано. Не можна, Вероніка.
Ні, наверное, можна.
Можна?
О, диви, працює. Ні? Дивись, там всякі сумки, крема пішли дивитися. Hi. А where is Olive Museum? Here? Oh, no, Юля, наверное. Is it free or how much?
150 per person.
1,50 за людину.
Окей.
Коротше, зайшли ми в музей. Чесно, світ тут такий, що ми нещасні, але жінка якась недружелюбна.
1,5 євро за людину. Ми все вдвох зайшли, подивимося, що тут.
Вероніка пригає на батуті.
Батут зато безкоштовний і туалет.
Ми покажемо вам, що тут є.
QR-код, скан me. Скан me, і я начну, наверное, щось робити.
Так скань. Olive Oil Museum. Открывается ссылка.
Українською мовою.
Давай англійську. Конечно, там болгарська есть, но не так хорошо читаю.
Я читаю просто, якщо що.
Я поняла.
Коротше, цей камінь допомагав їм в тому, щоб молоть оливки. Я ось побачила картинку, де там і написано, що це должен був бути зі спеціального вида камінь, щоб отак молоть оливки. Раніше так мололи. А оце, ось, блін, як вам так показати? О, оце. Раніше так чвякали теж оливки. Ну, я не думаю, що це прямо автентична якась оливкова чвякалка. О, дивись, Юля, бачиш? Там в тому музеї були такі круглі штучки, а тут квадратненькі.
Да. Чвякали олію зверху. Пресно. І отут витікала олійка.
Бачиш, це таке сучасне, а це, мабуть, таке раніше було.
Угу.
А ось дивись, по кругу ці теж їздили і щось чавили.
Яблуко.
Уніформа.
Куди текла олія?
Навірно, там ставили якісь великі бочки.
Ну, да. Наповнювала олійкою.
Це я подумала, було б весело, якби десь був такий атракціон, знаєш, сам собі чавиш олію.
Подивитися? Да, це було б прикольно. Я теж думаю над цим. Я коли дивилась фотки музею, в якому ми були вперше, мені чогось здалося, що там буде якийсь такий entertainment. Ну,
Може, якщо... О, тут є другий поверх. Може, якщо ти туди, знаєш, великою групою приїжджаєш, то там вам устроють таке кіно.
може.
Воно драбина, диви, яка велика.
О, це я розумію. Оливки. О, диви, які вони милые.
А ось все.
Такі вони маленькі і смішні. О, знову Корфу 36. Халкідіки. Хочу Тасос знайти.
Баланолья.
Ну, Італія є. Ще я хочу Тасос.
Спеніш.
Угу. Кріт бачу. Тасоса не бачу.
Ось, о, диви, які всякі цікаві.
Ага, які види. Прикольно.
Багато читати.
Ні, це не.
Не для нас. Ну, теж цілий поверх відведений просто. Напечатали собі на принтері.
Ну, це ми просто такі з тобою
Не інтересно.
Не музейні.
Ну чого, оте мені подобається.
Тряпки.
Да. Ну чого тряпки? Це якийсь національний одяг, мабуть.
Виріжеш.
Ні.
Слово тряпки.
Диви, утюги.
Так і щось у нас тут.
Етнічний музей, якийсь продовження.
О, Юля, дві прялка.
Диви. 1893 рік.
Гарні.
Ой, оце в нас таке, наче в селі було.
Да, таке роблять в нас у селах.
Нам пропонували відео подивитися ось тут, але
Да. Я боюсь, Вероніка не виживе без нас стільки.
да, я думаю, що це дуже довго.
Вона навіть трохи розстроїлася, що ми не захотіли подивитися.
Ну, ми заїхали так подивитися в цілому. Диви, тут все.
Там воно якісь эти. Може, це прям виготовляється вже?
Може він типа діє?
Може. Пішли дивитися в магазині, що продається.
У нас на тестер парабен фрі, осляче молоко, крем для не знаю чого.
З ослячим молоком.
Я не...
Дивися. Набор юного алкоголіка.
А спрей? Спрей? А, SPF 30. Боже, вони мені так нравляться, вони такі красиві.
Вероніка, пригай.
Покажи ще раз.
Как?
Як ти падала і вставала одразу. О, так, ще раз. Ми вже побували в музеї, в нашому другому, який ми несподівано відвідали.
Так.
Важко нам було трошки потрапити, але все вдалося.
Так, тут такий момент, якийсь поворот дурацький, так що обережно на дорозі. Тут можна на вході взяти таку підручник про цей музей, собі щось там почитати про кожен експонат. Я вже його пізно побачила на виході, але поізучаю вдома.
Про магазин, який внизу знаходиться, ми трошки там скупилися. Тут теж є локальне таке оливкове масло. Ось воно, так.
Локальне виробництво. Є там два види. Я зняла Extra Virgin Olive Oil і є ще Organic. Ми взяли Organic.
Угу. І виробляється на цьому заводі, я так розумію.
Так. Я собі ще взяла.
Речі з Китая.
Ти подивилась вже Made in China?
Так, Made in China. Я подивилася, тому такі китайські трохи
Ну, знаєш, іноді, це коли в відпуску ти все время щось купляєш дурацьке.
мочалки. Ну, хай.
Хай це буде саме дурацьке, що ми придбали. Так, оливкова олія 4,70, оця штучка 2,20.
І оця велика також 2,20. Мамі ось така лопатка.
Модняча.
Взагалі дуже модна, але не розумію, що це. Ну, ти теж не зрозумію, що це.
Це Китай.
Ну, але дуже красивий кіт з оливками.
Дуже красиво. Я взяла собі ще сіль для ванни якусь маленьку, тому що в мене, ну, в Болгарії там в номері немає ванни в нашому, а тут є, тому маленьку взяла, трошки понасолоджуюсь таким відпочинком.
А я ще взяла ось такі два рушнички. Ось такі дуже гарні, тоненькі. 100 на 2 метри, 100% котон.
Оце я такі з Турції ж привезла собі, так.
Ну, ось тут і прям цей значок, я думаю, що це Турція, але написано щось там, типу, імпортер Греція.
Покажи.
Ну, не знаю, 7,50 коштує один рушничок, такі цікаві вони.
Сіль 2,50. Взагалі музей, ну, такий. Ну, один раз відвідати можна.
Купити оливкову олію, подивитися, ну чому ні? Ціна нормальна, 1,5 євро вже можна заплатити, якщо заїхали сюди на острів взагалі.
Так. Ну, якщо ти бачиш, воно нам по дорозі, прям якби десь, не знаю, з іншого краю їхати 2 години до нього чи щось таке, я б не їхала, а якщо по дорозі, то нормально.
Загалом день в нас ще лише обід, а в нас він виявився дуже таким насиченим. Ми вже встигли побувати скрізь.
Даже навіть 12 години нема. Два музеї, два магазини.
Так.
Я зайшла ще, до речі, в пікарню, спробувала там якась така закрита піца. Ну, це наче, знаєш, це слойоне тісто, але воно зверху закрите ще одним листком і посипано дуже багато цим кунжутом.
Угу. Да.
Ну, смачно, насправді. І пончик був смачний, мені сподобалось. Я залишу тут геолокацію, якщо ви десь там рядом з цим оливковим музеєм, зайдіть, спробуйте, тому що пончик взагалі прикольний, мені дуже сподобався.
Смачна випічка. Клас. Ми дуже сподіваємось, що вам сьогодні було з нами цікаво і корисно, тому ми вам дякуємо, що провели цей день разом з нами.
Якщо ви були десь в цих місцях, можливо, розкажіть нам ваші враження, чи були ви взагалі колись на оливкових таких заводах і музеях, тому що, ну, для мене це вперше, я ніколи на такому не була, попробувала сирої олії, <laughs> дуже цікаво.
<laughs>
І пишіть свої коментарі, залишайте вподобайки, так, підписуйтесь, у нас тут багато всякого цікавого.
Підписуйтесь на наш канал.
Дякуємо за ваш перегляд і пока!